Привіт, я bashmachnik, і сьогодні ми покажемо засіб, який повинен бути у кожного вдома. А саме універсальний клей Strong Shoe Glue. Я дуже часто чую від вас: порадьте якісний клей для ремонту взуття. Є універсальні. Як він працює, ми зараз з вами побачимо. Сама розповсюджена проблема спортивного взуття – це коли відклеюється носочок. Перед самою склейкою все, що треба зробити, це зачистити поверхню самої простої наждачної бумаги. Що мені подобається в цьому флаконі? Носик, який дає змогу попасти скрізь. Клей нанесли. І тепер оцю ж штучкою ми його равномірно розподілимо по поверхні. Далі, що використовуємо, це звичайний побутовий фен. Прогріваємо. За допомогою рук склеюємо поверхню. Все. Після склейки залишаємо взуття на декілька годин і можна використовувати кросівки по призначенню. Для довготривалого використання відремонтованого виробу потрібно 24 години. Приходьте до нас на сайт, клей вже є у продажу.